Дамп-трак або вантажівка. Набір дуже дешевий, коштує менше трьохсот гривень. Модель має поворотні передні колеса та підіймаючийся кузов. Цей набір два в одному, тому з нього ви зможете ще зібрати екскаватор, якщо завантажити інструкцію з інтернету. Мотоцикл. Цей набір цікавий тим, що в нього є функціональний трициліндровий двигун, з'єднаний привідним ланцюгом з заднім колесом. Цей набір два в одному. Ви можете побудувати два різновиди мотоцикла, але для другого інструкцію треба завантажити з інтернету. Monster Truck. Цей недорогий набір має інерційний мотор, тому може їздити самостійно. Модель дуже деталізована, має наліпки, прапор з черепом позаду та відповідну кольорову гаму деталей, як у повнорозмірного Grave Digger Monster Truck. Модель достатньо швидко збирається. Якщо зробити якісь перешкоди з підручних засобів або з lego, то можна буде цікаво провести час. Цей набір також два в одному. Якщо завантажити інструкцію, ви можете зібрати просте, але симпатичне баггі. А коли зробите трамплін, Monster Truck зможе з нього стрибати. Це крутий набір за розумні гроші. Квадроцикл. Модель дуже цікава своїм функціоналом. В неї є працююча підвіска, поворотні колеса разом з кермом. Позаду квадроцикл має навіть працюючий двигун з двома циліндрами. Завдяки підйомному кузову ви можете перевозити різні вантажі. Це умовно недорогий, але прикольний набір. Джип Wrangler. Це культова модель відомого позашляховика. Вона має навіть фірмову решітку радіатора з сімома вирізами та надпис Rubicon в передній частині. Модель має поворотні колеса, функціональну підвіску, тому з нею буде дуже цікаво грати. Розробник не забув навіть про лебідку, яка функціонує як і у повнорозмірного авто. Двері також можна відчиняти. Джип дуже деталізований, має фейковий двигун, який можна побачити, відчинивши капот. В салоні є приборна панель з приладами, а позаду в салоні знаходиться підйомні задні сидіння. Заднє запасне колесо також присутнє. Цей набір буде крутим подарунком для дітей та дорослих фанатів lego. Бет-мотоцикл. Цей набір буде ідеальним подарунком для фанатів коміксів ді сі та Бетмена зокрема. Мотоцикл дуже круто деталізований, має передню функціональну та задню підвіску, працюючий двигун з ланцюговим приводом на заднє колесо. Модель також має рухому підніжку, фару та дуже круті рідкісні колеса.
Баггі. Ця модель дуже круто виглядає за рахунок багатої кількості кольорових деталей з наліпками. В наборі присутні дуже рідкісні колеса з резиною. Баггі керується за допомогою мобільного телефону з встановленим додатком Control Plus. Модель також має передню та задню підвіску з двома типами амортизаторів. Передні більш жорсткіші, а задні навпаки м'якіші. За рахунок передатніх чисел баггі достатньо швидко їздить. Модель непогано долає легке бездоріжжя. Цей баггі дуже крутий подарунок для людей та дорослих, бо має багато цікавих деталей, які можна використовувати для побудови інших моделей авто. Макларен. Це дуже крута модель дві тисячі двадцять другого року, яку кермували Даніель Рікардо та Ландо Норріс. Модель має дуже рідкісні колеса з декоративними ковпаками, дуже деталізований кузов та ходову частину. Ця модель коштує достатньо дорого, але вартує всіх своїх грошей, якщо ви, звичайно, є фанатом Формули один. Audi R S Q e-tron. Ралійна модель має круті колеса, міцну підвіску, класно деталізований кузов з спонсорськими наліпками. Керувати моделлю можна за допомогою смартфона. Ця Audi дуже гарно долає перешкоди завдяки повному привіду. Це крутий, але коштовний подарунок для дітей та дорослих пошановувачів автоспорту. Тим паче, що її кермували відомі Штефан Петерансель, Карлос Сайнс старший та Матіас Екстрем. Peugeot дев'ять ікс вісім. Це крутезна модель з категорії леманівських гіперкарів. Автівка має свої унікальні ліхтарі для нічних перегонів, працююча багатоважільна підвіска, поворотні колеса – це все звичайно присутнє. У гіперкара вражаючий рівень деталізації. Знімається капот, відкриваються двері, є купа спонсорських наліпок та навіть нова емблема Peugeot. Ця модель коштує немалих грошей, але це вражаючий подарунок для дорослого чоловіка.